Про наступальну кампанію. А тут варто сказати, стаття, публікація в The Wall Street Journal, і в цій публікації зазначено про те, що українським військам, можливо, варто на 2024 рік перейти в стратегічну оборону, а в 2025 році бути готовими до ведення наступальних дій. Тобто ось така є публікація. Вона викликала, жваве обговорення, несприйняття, в когось роздратування, сум і образу. Ну, зрозуміло, тому що, слухайте, це затягування, далеко неоднозначно. Але давайте разом з вами розміркуємо, і я одразу скажу, як я би це інтерпретував і як я це бачу. Отже, мені видається так, що, пам'ятаєте, була військова колегія, я про неї розповідав в якомусь зі своїх відео, про те, що під час військової колегії Міністерства оборони Росії Сергій Шойгу, міністр оборони Росії, держави-агресора, сказав про те, що Росії треба бути готовими до війни і бути готовими до того, що режим так званої СВО буде тривати як мінімум до травня 2025 року. Очевидно, що практично зовсім не прикрито говориться про те, що вони чекають результатів виборів в Сполучених Штатах. В Росії свято впевнені в тому, що має перемогти Трамп. Ба більше, що коли Трамп переможе, ледь не одним із перших його рішень буде інтенсифікація пожвавлення перемовин з Росією і обов'язково тиск на Україну, зміну підходів тощо, тощо, тощо. Ну, відверто наївний погляд, тому що все ж таки ми бачимо і знаємо, що в системі Сполучених Штатів є доволі таки розвинена система стримувань та противаг, якраз для того, щоб не давати президентові, скажімо так, заходити надто далеко і, скажімо, змінювати стратегічний вектор і курс, який є. І давайте визнаємо, що це було продемонстровано під час перебування Дональда Трампа на посаді з 2016 по 2020 рік. Зрештою, так і було. Так він зустрічався з Путіним в Гельсінкі, так, тоді не найкраща була, мабуть, зустріч. Так, і президент Байден зустрічався так само з Путіним в Женеві. От, тому я би сказав, що це навіть не означає нічого. Так, ризики зростають, так, дійсно, вони збільшуються для нас, так, це в більшій мірі, тому що діюча адміністрація, вона знає, вона працює, вона має певні вже наробітки і так далі. Але, зрештою, і це не треба сприймати як фатальне. Але Росія вважає, що для них обов'язково зміниться кон'юнктура. У 2024 році мають відбутись вибори, ну і в Британії теж, але там пророкують перемогу лейбористам. Все-таки правління консерваторів, яке триває вже 14 рік, так, воно може завершитися, і знову ж таки правити буде лейбористська партія. Ну, тут можна бути спокійним, тому що лейбористи декларують, очевидно, підтримку Україні. Розрахунок Путіна на те, що в інших країнах почнуть посилюватися настрої про те, що треба закликати до перемир'я Україну, треба зменшувати обсяги допомоги, тиснути максимально все, будуть використовуватися фактори окремих країн, які мають там блокувати допомогу для України, ЄС і так далі. І вишенкою на торті в цьому сенсі мала би стати, як вони вважають, перемога Дональда Трампа. І, відповідно, тут ми підходимо і входимо у 2025 рік. Що це означає? А тоді, як думають в Кремлі, легше буде натиснути на Україну, легше буде змушувати йти на якісь компроміси непопулярні, тому що буде зменшуватися підтримка. Знову ж таки, через прихід окремих сил до влади, через те, що політичні курси і програми цих держав Європи і, в першу чергу, Сполучених Штатів будуть переглянуті і змінені. Так от давайте підійдемо до публікації Wall Street Journal наступним чином. А що якщо розрахунок може бути, Путін хоче пережити Європу і США? А якщо ми підійдемо до того і скажемо, що ми маємо, ну, у нас має бути взагалі установка пережити Путіна і пережити все ось це кремлівсько-неоімперське кодло, яке веде агресію, яке відведе війну, так, і, скажімо, будуть певні зміни. Ну, це треба пережити. Так от, давайте підійдемо до цього так. А що якщо ми кажемо, що пережити Путіна, і тоді ми підходимо до оборони? Ми можемо підійти до того, що пише Wall Street Journal. Окей, я би поставив питання в такому сенсі. Тим політикам, тим decision-мейкерам, тим фахівцям і журналістам, які на Заході про це пишуть чи обговорюють. А чи готові ви в такому випадку забезпечити Україну максимально зброєю, силами, засобами так, щоб ми могли діяти в обороні і виконувати задачу? А задачі які в обороні? Дві. Перше – стримувати атаки ворога, не давати просуватися. І друга задача – знищувати і знесилювати ворожу армію, наносити серйозну шкоду її боєздатності. Тобто це є задачі. Тобто знищити армію супротивника, фактично, наскільки це можливо. Знищувати, знищувати, знищувати і виснажувати. Але на це теж потрібно, це не наступальні дії, але на це потрібна значна кількість зброї, ресурсів, засобів. І тут ми повинні сказати партнерам, всім, хто це читає, чи обдумує, чи погоджується з подібними сценаріями. А ви готові до такого, щоб дати нам безпосередньо зброю на такий час? І це дуже важливо. І другий момент.
Оборона, я вже говорив про це в одному зі своїх відео, але повторюсь. Я думаю, слідкуйте, скажу тим, хто підписаний, а тим, хто не підписався, якраз закликаю це зробити, тому що є речі, які я не тільки на стрімах, а одразу намагаюсь коментувати, або навіть передбачаючи ще деякі публікації, я їх роз'яснюю. Тому, будь ласка, друзі, підписуйтесь. Так от, оборона, вона має в меті от якраз дві цілі. Перша ціль, я про неї сказав, це знищення боєздатності армії ворога на тих ділянках, де ми максимально можемо це зробити, тими засобами, які ми можемо. І друге, це за цей час, поки ми перебуваємо в обороні, готувати підкріплення, готувати посилення з метою бути готовими перейти до наступальних дій. Ось це є дві цілі. Ось ми виходимо з того, що, очевидно, ну, сказав міністр оборони України Рустем Умєров про Крим, що Україна буде працювати послідовно, аби витіснити Росію, вибачте, з окупованого Криму. Це дуже правильно, тому що нам треба розуміти, що Крим – це взагалі такий, знаєте, свій плацдарм, який живе, цей плацдарм ведення бойових дій власним життям. І це добре, тому що Крим, він незалежно від цього всього, але залежно для ворога, тому що коли йдуть вдалі удари, у ворога виникають проблеми логістичні не тільки на південному напрямку, але, вочевидь, те, що удари по окупованому Криму будуть зростати, це вже дійсність. І я думаю, що, ну, скажімо так, незабаром ми це побачимо. Але загалом, коли ми говоримо про підготовку до наступальних дій, то так, вона може вийти з оборони. Просто, вочевидь, якщо відштовхуватися, і якщо так, як я тлумачу цю публікацію Wall Street Journal, говорити про те, що оборона може виснажити російські сили, а в цей час питання, щоб наші партнери забезпечили таким чином, щоб ми були здатні до ведення наступальних дій проти ослаблених наступальними діями російських військ, тоді так, це можлива дія, і якраз збігаються два фактори. Фактично те, що Путін не отримує того, що він хотів би, з точки зору того, що пережити Захід і єдність Заходу, а натомість іде переживання Путіна, підтримка України, її нарощування і потім удар. В той момент, фактично, коли він уже думав, що все, ну як це так, куди там Україна піде, вони вже знесилені, їх Захід не підтримує, єдність похитнулася, що це вони ще кудись ідуть. Ну ось так би я це сприймав. Тому, ну, те, що наші сили зараз діють уже переважно від оборони і в стратегічній обороні активній, це видно на сході. А на півдні йдуть комбіновані дії, тому що там є просування навіть на Запорізькому напрямку, Оріхівському, наших військ незначне, але воно є. І утримують, і намагаються втримати і розширити плацдарм наші війська, українські сили на лівобережжі Херсонщини. Тобто там можна сказати, що тривають наступальні дії. І ось така ситуація. А далі, звичайно, що при цьому всі сходяться на тому, що навіть окупанти в своїх там перемовинах, які вони там і в своїх дзвінках там і так далі додому, вони говорять про те, що, слухайте, великі втрати, пішли зі роти 17 чоловік, вернулись 20, 15, тобто це все є. І говорять західні оглядачі, і британська розвідка, Інститут вивчення війни про те, що дійсно втрати ворог несе великі. Це говорить і наше командування, наше військово-політичне керівництво, тому і зараз завдання з оборони. Але далі, звичайно, стоїть питання про те, щоб забезпечити наші наступальні дії. От так це потрібно сприймати.